Що таке інфекційний контроль в лікарнях? Хто ним займається? Ви?
Ну, за пострадянських часів ми таких слів не знали. Та ми знали загалом там санітарно-гігієнічний режим, була хлорка.
Була хлорка. І запах хлорки.
Інфекційний контроль – це така дуже класна штука, спрямована на свідомість людини, як зробити середовище лікарні безпечним. Якщо простіше, щоб зайшовши з проносом, не вийти з грипом. І навпаки. Та? Тобто мають бути всі...
Ну, ви праві, ну, були постійні скарги. Не хочу лягати в лікарню, бо хтось там ліг і ліг з грипом, а вийшов з... Ну.
Правильно. Тому задача керівника лікарні створити спеціальний, тепер передбачений Національною службою здоров'я України і наказами, відділ інфекційного контролю. До складу того відділу входять люди, які мають неформально пройтися по лікарні, подивитися, що де не так, написати, по-перше, план, хто що повинен робити, по-друге, написати правила. Вони називаються по-модному стандарти операційних процедур, тобто від того, як пацієнт заходить в лікарню, наприклад, в сезон грипу, пацієнту би мали запропонувати масочку, щоб він далі сам не інфікувався і когось не інфікував, де він має чекати лікаря, щоб не інфікувати когось, якщо хворий, або щоб хтось не інфікував його. Це перша історія. Друга історія, ми знаємо, що інструменти далеко не всі одноразові, які використовують в лікарні, і наша задача, щоб вони були стерильними. Тому є спеціальні правила, тепер теж модне є слово репроцесінг, колись це називалося дезінфекція, стерилізація, як зробити так, щоб мікроби після одного пацієнта не перейшли до іншого. Це, як правило, вартісний процес, який потребує вкладення і потребує обладнання для того, щоб створити це безпечне середовище. Також відділ інфекційного контролю повинен дбати про вентиляцію, оскільки одна з запорук успіху – це адекватна вентиляція в закладах охорони здоров'я. Знову ж, в тих лікарнях, які побудувалися там за часів Австро-Угорщини чи пізніше, цього, в принципі, не було передбачено.
І важко це там вмонтувати.
Важко налагодити, тому зараз то, що будується заново або реконструюється, там вже зовсім інші вимоги. Ну, також інфекційний контроль – це, зокрема, для породіль, це рання виписка з пологового будинку. То, що зараз без бахіл, будь ласка, заходьте в лікарню, це теж інфекційний контроль, тому що працівники клінінгу або санітарочки мали би частіше прибирати, а не людина прийшла в коробочку, побачила БУ бахіли, щоб зекономити 3 гривні, намацала любі, вділа, пішла, руки не мила. Досвід показує, що це сприяє навпаки розповсюдженню інфекцій. Ну, але основне, ми ще боїмося в лікарнях, вони називаються інфекції, пов'язані з наданням медичної допомоги. Коли починає, ну, грубо кажучи, гнити післяопераційна рана, або якщо людина захворюває на вірусний гепатит Б, її питають, а де ти був за останні півроку? А вона каже, наприклад, там лікував зуби чи оперував апендицит. І тоді це є як ймовірна причина інфікування. То от, щоб того запобігти, керівник закладу має хотіти створити безпечне середовище. І має бути спеціальна навчена команда, яка Грубо кажучи, підказує керівнику, що потрібно зробити для того, щоб не було біди, для того, щоб в лікарню люди приходили з одним, а виходили здоровими, а не виходили, придбавши якусь, зокрема, іншу інфекцію.